Шумлять над стиром верболози, вода біжить, незнаючи кінця. Дивлюсь я мов би заворожений, який ж чарівна ти, поліська сторона. Понад рікою стелиться барвистий килим, маленьке озерце ховається між буйних трав. Який же ти казковий, краю милий, твою красу я б ні на що не проміняв. Роби, як знаєш, сину, запам'ятав я батькові слова. Якби ж проснувсь він хоч на хвилину, пораду дав би на життя. Не слухав батька я живого, тепер поради батька через Бога. Пробачте, тату, блудного сина, молитви ваші дають нам сили. Московський брат-патріархат, ось корінь зла на Україні. Він ловить душі немовлят, слуга диявола краде наші святині. Не вір московським халуям, не вір сліпим проводирям, Мазепу пам'ятай, Шевченка пам'ятай, і Отче наш на рідній мові пам'ятай. Мама, одне ніби слово, а скільки тепла й доброти, вона й приголубить, вона й заспокоїть, вона лишень щастя бажає тобі. Мама, одне ніби слово, а де б не був на чужині, завжди додому серце лине, неначе птаха навесні. Мамо, любити вас не перестану. Нажаль, не завжди з нами будуть матері, Допоки серця стук, про них не забуваємо. Молитва мамина, твоя стежина у житті. Я поэт зовусь Незнайка, от меня вам балалайка. Все, хочу курити. Пішов геть. Слава Україні! Героям слава!